Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники! Невеличкий шлях у дослідженні природи ми з вами подолали. Сьогодні відчиняємо двері у світ речовин. Що нас оточує? Нас оточують різноманітні організми, предмети, об'єкти. Вони можуть бути гігантами або мікроскопічними, невидимими без збільшувальних приладів. Їх різноманітність зумовлює багатобарвність навколишнього світу. Усі предмети, що нас оточують, у науці називають фізичним тілом або просто тілом. Фізичне тіло – це стіл, велосипед, яблуко, автобус, сніжинка, планета Земля, риба, бактерія тощо. Фізичні тіла мають різні характеристики. Характеристики тіл – це ознаки, за якими вони відрізняються між собою. Це може бути форма, розміри, об'єм, маса чи температура. Важливою величиною, що характеризує тіло, є об'єм. Об'єм – це частина простору, яку воно займає. Більшість тіл, що нас оточує, мають неправильну форму, наприклад, насіння. Дослідникам приходиться важко оцінювати розміри тіл. Розмір насінини маку не більше 1 мм. Насіння гірчиці приблизно вдвічі більше, тобто має 2 мм. Насіння орхідеї видовжене. У довжину менше 1 мм, а в товщину приблизно десята частина міліметра. Найбільша насінина на землі у сейшельської пальми. З невеликого насіння, приблизно пів сантиметра завдовжки, виростають секвої, найбільші дерева на землі, заввишки понад 100 метрів. Найвище дерево секвої має власну назву – гіперіон. Висота гіперіона 115 метрів 61 сантиметр, діаметр стовбура 4 метри 40 сантиметрів. Вражає різноманіття розмірів і у світі тварин. Найменших серед них можна побачити лише у мікроскоп. Найбільша тварина на землі – синій кит, завдовжки понад 30 метрів і масою до 150 тонн. Усі фізичні тіла – природні об'єкти, які є в космосі або прилетіли з космосу, називають небесними тілами. Серед них є мікроскопічні часточки космічного пилу і гігантські галактики, до яких належать сотні тисяч зір, схожих на наше Сонце. Склад фізичних тіл вивчає наука хімія. Вона говорить, що усі тіла складаються з речовин.
Так, краплинка роси, сніжинка – це фізичне тіло, а речовина, з якої вони складаються – вода. Обручка – це фізичне тіло, золото – речовина. Пам'ятник – це фізичне тіло, бронза – речовина. Але в природі чисті речовини зустрічаються рідко. Частіше це суміші речовин. Молоко, мило, соки, нафта, мед, фарби – це все суміші. Речовини або їхні суміші, з яких виготовляють вироби, називають матеріалами. Скло виготовляють з кварцового піску, вапна і соди. Пластик, поролон, шкіра, цемент, гума, цегла, пластилін – теж матеріали. Усі речовини мають певні властивості, ознаки. Колір, запах, смак, блиск. Речовини можуть бути твердими, рідкими або газуватими. Вони можуть розчинятися або не розчинятися у воді. Щодня ми маємо справу з речовинами і мимоволі визначаємо і використовуємо їхні властивості. Ми вмиваємося прозорою водою, без смаку і без запаху, додаємо до охолоджувальних напоїв твердий і крихкий лід, розчиняємо цукор і сіль, білі кристалічні речовини, різні на смак. Картопля та зерна злаків багаті на крохмаль, білий хрусткий порошок, нерозчинний у воді. Він чудовий згущувач для киселю, а в харчовій промисловості крохмаль додають у кетчупи, майонези, до різних соусів. Природні тіла містять у своєму складі й кислоти. Лимон містить лимонну кислоту. В яблуках є яблучна кислота, у щавлі – щавлева. Коли скисає молоко, утворюється молочна кислота. Аскорбінова кислота, вітамін С, є в домашній аптечці. Оцтову кислоту, розбавлену водою, додаємо до салатів, консервації і різних страв. Мурашина кислота є у мурах і жалких волосках кропиви. Журавлина і брусниця зберігаються у сирому вигляді, бо теж містять кислоти. Усі кислоти мають спільну властивість. Вони кислі. Деякі з них дуже їдкі і можуть спричинити опіки шкіри. Сьогодні ми з'ясували, що усі предмети, що нас оточують, у науці називають фізичне тіло. Фізичні тіла мають певні характеристики. Фізичні тіла складаються з речовин. Речовини, з яких виготовляють вироби, називають матеріалом. Речовини мають певні властивості. Бажаю вам успіху, мої юні дослідники!